Володимир Олександрович, коли почалася війна, ви не втекли. Чого ви не втекли? Бо ви стояли за віру і за правду. Якщо совість для вас має значення і правда, то розберіться, і ви побачите, що це все нагла брехня. Дорогі українці, я молодший сержант, бойовий медик. Тут, на передовій, на нульовці, захищаю нашу неньку Україну. Також я православна християнка Української православної церкви митрополита Онуфрія. З болем у серці бачу, як відбувається беззаконня, гоніння нашої віри. Дуже мене обурює останні обшуки у Буковинській єпархії владики Мелентія та архімандрита Нікіти. Нашу українську православну церкву гонять. Вони просто зайшли, роздягнули людей, пофотографували їх і потім зробили такий страшний наклеп. Тільки на початку війни одні банчени прийняли біля п'яти тисяч біженців і щодня їх годували і одівали. Буковинська єпархія сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги відправляла нам, воїнам, на передову, для того, щоб нам тут було тепло, щоб ми були одіті і нагодовані. Володимир Олександрович, коли почалася війна, вашому життю була загроза, але ви не втекли. Чого ви не втекли? Бо ви стояли за віру і за правду. Якщо совість для вас має значення і правда, я ж не кажу, щоб ви нас захищали чи прикривали, бо немає що прикривати. Просто розберіться, проведіть службове розслідування, і ви побачите, що це все нагла брехня. І цих СБУшників потрібно покарати. Ми солдати. Нашу любов до України зробила наша віра в Бога. Якби я не була вихована так, якби я не ходила на православні гуртки у цій Миколаївській церкві при Буковинській єпархії, не годували бездомних і не ходили по дитячим інтернатам. Скільки добра! Ви гоните справжніх патріотів, доки ми тут боремося із злочинцями. Прийміть міри, не гоніть нашу віру. Ви дуже глибоко помиляєтеся. Бо якщо цього не зробите ви, ми закінчимо цю війну. Ми прийдемо туди і ми будемо правомірним шляхом розбиратися. Я коли тут дивлюся за пораненими, тягаю їх, я питаюся, якої вони віри? Ні, бо того, що я люблю ближнього свого. А що робите там ви? По молитвам цих священників, владик, Україна тримається, Україна до сих пір жива, бо є фронт військовий, а є фронт духовний. Перестаньте нас гнати, відновіть справедливість. І якщо ви вже проводите обшуки, заберіть цих злочинців, нехай про обшуки проводять люди незалежні. Слава Богу, героям честь. З любов'ю до вас, православна християнка. Спаси Господи.